Вже хвилин двадцять минуло у другому таймі. Весь цей час «Динамо» атакує, Олександрія захищається. Ярмоленко на ударній позиції. Ярмоленко прекрасний гол забиває. І «Динамо» зрівнює рахунок на шістдесят шостій хвилині. Андрій Ярмоленко відзначається красивим голом. один один. Рахунок у матчі. І ми говоримо, що «Динамо» забиває виїзний гол в рамках Кубку України. Замість Віталія Буяльського вийде на поле Денис Гармаш. Ну, якщо відверто казати, за таким перебігом подій, я буквально і щойно сказав, що весь цей час, вже понад двадцять хвилин, Олександрія виключно захищається. Буде дуже непросто витримати увесь тайм, граючи виключно в захисті. Путраш зіграв на випередження, вибив м'яч невдало. Віда перехопив і залишився Ярмоленко абсолютно вільним за відсутністю Путраша. Чудова передача, головне, що вчасна передача від Віди на Андрія Ярмоленка. І той забиває дуже красивий гол. Індивідуальну майстерність свою підтверджує і під...